Комісії і спільне засідання постійної комісії. Тому кворум є. Я пропоную проголосувати за початок роботи комісії. Хто за? Проти? Утрималися? Дякую. Порядок денний на ваш розсуд, шановні колеги, наступний. Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 28 квітня 2023 року номер 1811 про затвердження міської цільової програми «Соціальний захист населення Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області 23-25 роки. Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 31 січня 2024 року номер 2269 про затвердження міської цільової програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги Кілійської міської ради на 24-26 роки. Про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 29 лютого 2024 року номер 2317 про затвердження плану соціально-економічного розвитку Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району на 24-26 роки зі змінами. Про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 20 грудня 2024 року номер 2799 про бюджет Кілійської міської територіальної громади на 25 рік. Про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Кілійської міської ради на 26 рік. Про встановлення розміру частини чистого прибутку доходу комунальних підприємств, що належать до комунальної власності Кілійської міської ради, яка підлягає зарахуванню до бюджету Кілійської міської територіальної громади у 2026 році. Про розгляд звіту про результати проведення моніторингу плану заходів з реалізації стратегії розвитку Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 23-25 роки. Про припинення юридичної особи комунального підприємства Кілійської міської ради «Китай» шляхом ліквідації. Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 20 листопада 2024 року номер 2741 про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради на 25 рік зі змінами. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради за третій квартал 2025 року. Про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради на 26 рік. Про прийняття в комунальну власність Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області майна відумерлої спадщини. Про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 26 липня 2007 року номер 331 про затвердження переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області зі змінами.
Також різне про розгляд листа Головного управління Державної податкової служби Одеської області від 19.11.2025 року номер 119 039 і про розгляд листа Одеської обласної державної військової адміністрації від 30.10.2025 року номер 1/0123. Шановні колеги, хто за те, щоб проголосувати даний порядок денний за основу? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Чи будуть у нас доповнення до порядку денного?
Так, є поправка. До постійної комісії надійшла службова записка відділу з питань житлового господарства та розвитку інфраструктури виконавчого комітету Кілійської міської ради, в якої вони просять направити на доопрацювання проект рішення Кілійської міської ради про припинення юридичної особи комунального підприємства Кілійської міської ради «Китай» шляхом ліквідації в зв'язку з незавершеним процесом формування персонального складу ліквідаційної комісії про припинення діяльності комунального підприємства Кілійської міської ради «Китай». Просимо направити на доопрацювання.
Зрозуміло?
На підставі доручення Кілійського міського голови прошу включити до порядку денного про включення об'єкту нерухомого майна до переліку другого типу об'єктів оренди майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради, які підлягають передачі в оренду без проведення аукціону. І наступне питання про вилучення частини нерухомого майна, що не використовується, з оперативного управління комунального некомерційного підприємства «Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги» Кілійської міської ради.
Дякуємо. Шановні колеги, голосуємо за поправку, яка була озвучена. Хто за те, щоб включити відповідні зміни? Хто за? Проти? Утрималися? Дякую. Голосуємо в цілому за затвердження порядку денного. Хто за? Проти? Утрималися? Дякую. Порядок денний прийнятий. Приступаємо до розгляду. Перше питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради 28 липня 2023 року номер 1811. Яна Михайлівна, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. Програмою «Соціальний захист населення» Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 23-25 роки передбачені заходи надання допомоги на поховання військовослужбовців, які загинули під час проходження військової служби, та надання одноразової допомоги на військовослужбовців, які при виконанні обов'язків військової служби під час воєнного дня отримали поранення, і фінансування яких передбачає програма на 25 рік 700 тисяч гривень. З початку року зазначену допомогу вже отримали 13 осіб на поховання військовослужбовців, які загинули, померли під час проходження військової служби. Це складає 455 тисяч гривень, та 39 військовослужбовців, які отримали поранення, це 195 тисяч гривень. Залишок нас вже складає 50 тисяч гривень. На теперішній час очікується, Ще один пакет документів щодо надання матеріальної допомоги на поховання загиблого військовослужбовця. Залишок становить 15 тисяч гривень. У зв'язку з вищезазначеним пропонується внести зміни щодо збільшення орієнтованого обсягу фінансування у 2025 році на зазначені заходи на 200 тисяч гривень, тобто з 700 тисяч гривень на 900 тисяч гривень. Відповідно, збільшиться орієнтований обсяг фінансового ресурсу, необхідного для реалізації програми на 2025 рік на 200 тисяч та складатиме 7 мільйонів 323,9 тисяч гривень. Загальна сума орієнтованого обсягу фінансування програми складатиме 18 мільйонів 777,7 тисяч гривень. Прошу погодити даний проект рішення.
Шановні колеги, хто за те, щоб винести даний проект рішення, проголосувати за, проти, утрималися. Дякую. Наступне. Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 31 січня 2024 року номер 2269. Анна Володимирівна, будь ласка.
Доброго дня всім. Необхідність внесення змін до міської цільової програми виникла у зв'язку з збільшенням <clears throat> орієнтовного обсягу фінансування деяких заходів програми на 2025 рік на суму 325 тисяч гривень. А саме зміни вносяться в пункт 2 оплата енергоносіїв та комунальних послуг на суму 170 тисяч гривень з метою недопущення кредиторської заборгованості та своєчасних розрахунків з відшкодування плати за комунальні послуги, та пункт 3 придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю на суму 150 тисяч гривень на придбання палива для генераторів для забезпечення безперебійної роботи комунального некомерційного підприємства «Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги» з метою вживання заходів у разі вимкнення світла. Загальний обсяг фінансових ресурсів на 2025 рік згідно програми зі змінами складає 5 мільйонів 569 тисяч гривень.
Дякую, шановні колеги. Хто за те, щоб винести дане питання, прошу голосувати за, проти, утрималися. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 29 лютого 2024 року номер 2317. Олексій Віталійович.
Добрий день, шановні присутні, шановні депутати, члени комісії. Значить, виносимо на розгляд постійної комісії проект рішення міської ради щодо внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради про затвердження плану соціально-економічного розвитку. А саме, значить, в зв'язку з змінами обсягів фінансування міських цільових програм та доповнень заходів щодо проведення робіт організаційного матеріально-технічного забезпечення роботи соціальної сфери та об'єктів комунальної власності на підставі службової записки сектору охорони здоров'я виконавчого комітету міської ради від 5 листопада наступного року та листа управління соціального захисту населення Кілійської міської ради від 3 листопада 2025 року, а також рішення виконавчого комітету Кілійської міської ради про затвердження робочого проєкту будівництва водогону сирої води від насосної станції першого підйому до очисних споруд міського водопроводу Значить, пропонуємо внести зміни в перелік, а саме до пункту 5 перелік завдань та заходів, обсягів та джерел фінансування плану соціально-економічного розвитку Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області. А саме, значить, до пункту 3 3.1, значить, міська цільова програма «Соціальний захист населення Кілійської міської територіальної громади Одеської області». Пропонуємо збільшити фінансування на 25 рік на 200 тисяч гривень. Загальна сума фінансування буде складати 7 мільйонів 323 тисячі гривень 90 тисяч, 90 копійок. Значить, також пропонуємо внести зміни в пункт 3.10 міської цільової програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Кілійський центр медико-санітарної допомоги Кілійської міської ради відповідно на 25 рік збільшення суми на 320 тисяч гривень і загальна сума буде складати 5 мільйонів 569 тисяч гривень. Також згідно з затвердженням виконкому проекту, затвердженням проекту рішення будівництва водогону сирої води. Значить, ви знаєте, що попередній водогон був, попередній проект рішення був оформлений у 2018 році. В попередньому році було переглянуто загальний кошторис і сума будівництва водогону. Загальна сума збільшилась з 18 мільйонів 986 тисяч до 33 мільйонів 504 тисяч 949 гривень. Тому пропонуємо дані зміни внести дану зміну в проект рішення Ради Кілійської міської ради.
Да, на 26 рік йде це вже будівництво водогону.
Добре.
Планується.
Планується.
Дякую, Олексій Віталійович. Шановні колеги, хто за те, щоб винести дане питання? За, проти, утримались. Наступне питання. Про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 20 грудня 2024 року номер 2799. Тамара Сергіївна Степанчук.
Шановні члени постійної комісії, пропонується проект рішення про внесення змін до бюджету громади на 2025 рік. В зв'язку з тим, що до доходної частини бюджету виділена додаткова дотація з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації в сумі 4 мільйони 525 тисяч 700 гривень. Це розпорядження Кабінету міністрів від 13.11.25 року 1233 р. Ці кошти мають цільове призначення. Перелік цільових призначень розписано в розпорядженні вище зазначеному.
Тому ми спрямовуємо їх лише до затвердженого переліку. До видаткової частини бюджету ми ці кошти спрямовуємо головному розпоряднику виконавчий комітет на придбання спецтранспорту 3 мільйони 155 тисяч гривень. Це мається на увазі транспорт, який згідно міжнародного проєкту. В резервний фонд спрямовуємо 1 мільйон 220 тисяч гривень і для придбання палива на генератори для ПМСД 150 тисяч гривень. Також пропонуємо зміни за рахунок перерозподілу бюджетних призначень, а саме сума перерозподілу складає 2 мільйони 839 тисяч 800 гривень для КП «Світло» 516 тисяч гривень для розрахунків з ВЖКХ, КВЛ 660 тисяч гривень, ПМСД 100 тисяч гривень, Добробут 595 тисяч 300, придбання генератору для та облаштування спортзали і заміна вікон в дитячому садку 584 тисячі, для музичної школи 190 тисяч, для ОСЗН 150 тисяч на придбання оргтехніки, Центру професійного розвитку 23 тисячі, для ЗОШ номер 1 на поточні видатки 121 тисяча 450 гривень. Це всі зміни, які ми пропонуємо. В результаті збільшення доходної частини бюджету зміниться загальна сума доходів. Вона становитиме 367 мільйонів 946 тисяч 204 гривні. І видаткова частина також збільшиться на вказану суму і буде становитиме 392 мільйони 489 тисяч 317 гривень. У мене всі пропозиції. Прошу вас підтримати та винести на розгляд сесії.
Дякую, Тамара Василівна. Шановні депутати, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Хто за, проти, утримався. Наступне питання про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Кілійської міської ради. Вячеслав, будь ласка.
Доброго дня, шановні. З метою планування діяльності міської ради щодо прийняття рішень, спрямованих на удосконалення правового регулювання господарських відносин на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області, відповідно до статті 7 Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, регуляторні органи затверджують план діяльності з підготовки ними проєктів регуляторних актів на наступний календарний рік не пізніше 15 грудня поточного року, якщо інше не встановлено законом. Враховуючи доповідну записку відділу з питань земельних відносин, сільського господарства, екології та природних ресурсів виконавчого комітету Кілійської міської ради до плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Кілійської міської ради на 2026 рік пропонується внести один проєкт регуляторного акту, а саме про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок в межах території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області. Прийняття проекту рішення дозволить спрогнозувати та запланувати на 2026 рік кількість проєктів регуляторних актів та відповідних доповнень до діючих нормативних правових актів, які будуть вноситись на розгляд Кілійської міської ради як регуляторного органу.
Реалізація даного проекту рішення не потребує додаткових витрат з міського бюджету. Прошу підтримати даний проект рішення та винести на розгляд сесії.
Дякую, Наталія Вячеславовна. Хто за? Проти? Утримались. Наступне питання про встановлення розміру частини чистого прибутку доходу комунальних підприємств, що належать до комунальної власності Кілійської міської ради, яка підлягає зарахуванню до бюджету Кілійської міської територіальної громади у 2026 році. Наталя Вячеславовна.
Відповідно до пункту 35 статті 64 Бюджетного кодексу України, на підставі пункту 29 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи листи керівників комунального підприємства «Світло», «Жилсервіс», «Добробут», Кілійська друкарня, Бюро технічної інвентаризації щодо встановлення нульового розміру частки чистого прибутку доходу, який зараховується до місцевого бюджету, даним проектом рішення пропонується встановити для комунальних підприємств, що належать до комунальної власності Кілійської міської ради на період з 1.01.26 по 31.12.26, нульовий розмір частки чистого прибутку доходу, що підлягає зарахуванню до бюджету Кілійської міської територіальної громади. Таке рішення приймається щорічно. Прошу підтримати даний проект рішення.
Дякую, Наталія Вячеславовна. Хто за? Проти? Утримались. Наступне питання про розгляд звіту про результати проведення моніторингу плану заходів з реалізації стратегії розвитку Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 23-25 роки.
Даним проектом рішення пропонується взяти до відома звіт про проведення моніторингу план заходів з реалізації стратегії розвитку Кілійської міської територіальної громади на 23-25 роки, який було розроблено з метою забезпечення проведення моніторингу та оцінки реалізації стратегії розвитку Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 23-27 роки. Розпорядження міського голови від 14 липня 2025 року номер 134 про створення моніторингової групи з управління впровадження стратегії розвитку Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 23-27 роки затверджено склад такої моніторингової групи з управління впровадження стратегії розвитку. Враховуючи наказ Міністерства розвитку громади та території номер 265 про затвердження методичних рекомендацій щодо порядку розроблення, затвердження, реалізації, проведення моніторингу та оцінювання реалізації стратегії розвитку територіальних громад структурними підрозділами виконавчого комітету Кілійської міської ради та виконавчими органами Кілійської міської ради надано звіти про результати моніторингу плану заходів з реалізації стратегії Кілійської міської територіальної громади на 23-25 роки. Відділом економічного розвитку, торгівлі та інвестиційної діяльності опрацьовані звіти та зроблений загальний висновок. Я зачитаю загальний висновок. Проведений моніторинг засвідчує часткове виконання плану заходів із реалізації стратегії розвитку громади. Із запланованих 206 заходів повністю виконано 70, частково 102, не виконано 34. Ключовим досягненням стала активна поточна робота, аналітична та оперативна робота в умовах воєнного стану, тоді як основним викликом залишається невиконання значної частини капітальних та інвестиційних заходів через обмеження фінансування.
Значить, всього 206 заходів, виконано 70. Ці ініціативи успішно впроваджені та вже приносять відчутний ефект для громади. Серед них заходи спрямовані на оптимізацію процесів, модернізацію інфраструктури та підвищення якості послуг усіх рівнів. Виконано частково або потребує подальшого виконання 102 заходи. Більше запланованих заходів перебувають на етапі активного виконання. Отримано проміжні результати, однак для їх повної реалізації необхідно продовжити роботу у встановлені терміни. Не виконано 34 заходи через обмеження фінансування, встановлено постановою Кабінету міністрів України номер 590 про затвердження порядку виконання повноважень Державною казначейською службою в особливому режимі в умовах воєнного стану. Всього звіт на 85 сторінок опублікований на сайті Кілійської міської ради. Подальші заходи будуть спрямовані на усунення виявлення перешкод, пошук додаткових ресурсів та забезпечення певної реалізації всіх запланованих ініціатив.
Дякую, Наталія Вячеславівна. Хто за те, щоб винести дане питання? Проти? Утримався? Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 20 листопада 2024 року номер 2741. Анна Володимирівна, будь ласка.
Необхідність внесення змін до фінансового плану Кілійської багатопрофільної лікарні на 25 рік виникла у зв'язку з виділенням коштів місцевого бюджету згідно міської цільової програми розвитку та підтримки.